Вітаю! Україна готова до заморозки війни за тією лінією фронту, яка є на сьогодні. Це повідомив спецпредставник Трампа Келлог. Ну, цитата така: Україна хоче заморозки війни за поточними лініями зіткнення і створення тридцятикілометрової демілітаризованої зони. Повторюю, це не заява офіційного Києва, ми не знайшли коментування, ми не знайшли реакції офіційних осіб на таку заяву. І поки що будемо її сприймати як заяву Келлога, не як офіційну позицію України і погодження про це. Але поряд з цим з'явилась заява Трампа про те, що ніби він готовий для України гарантувати зупинку і мир. Ну, звісно, що якщо, якщо а, Путін погодиться на таке перемир'я. А, також Келлог заявив, що Трамп може забезпечити дотримання перемир'я в Україні, якщо Р Ф погодиться на неї, ну, на, на це перемир'я. Ну, це, знаєте, по принципу трава зелена, небо синє, а їжачок колючий. Ну, якщо Р Ф погодиться на зупинку бойових дій і обстріли, то ясно, що Трамп може забезпечити. Але тут проблема в тому, що сьогодні війна триває і тривають обстріли з обох сторін. Ми сьогодні бачили на українських ресурсах, як наші дрони долітали до Підмосков'я, до фактично е, ну, краю Москви. І я ставив у себе в телеграм-каналі це відео. Хто не бачив, будь ласка, можете перейти подивитися. І ми не бачимо, що Трамп домовляється тільки з однією стороною не стріляти. Стріляємо і ми, і Російська Федерація. У нас немає, ну, скажімо, підстав це не робити, тому що це робить Російська Федерація. А в Російській Федерації нема підстав це не робити, тому що це робимо ми. І фактично один нападає, другий обороняється, і війна триває. Власне, все, як і сказав Трамп. Там люди гинуть, тому що йде війна. Як це зупинити, немає рецепту ні в кого. І у мене таке є відчуття, що Трамп чим далі, тим більше е, втомлюється від е, українського питання і взагалі відходить від нього. На фоні того, що може статися в Ємені, на фоні того, що може статися в Ізраїлі, на фоні того, що може статися між Індією і Пакистаном, українське питання, воно може відійти на другий, на третій або на п'ятий план.
Ось історія, яка нещодавня, ну, наприклад, візьмемо Лівію. Лівію. Там був Муаммар Каддафі, ви, напевно, чули такого або не чули, і Лівія належала ось цьому нібито диктатору, ну, повіримо західним дослідникам, диктатор, окей, нехай буде диктатор. І потім е, так сталося, що цього диктатора скинули, він загинув. Навіть є відео, як це було, е, страшна толпа, розлючена там і так далі. І в результаті подальших подій Лівія розпалась на різні е, такі піддержави з повними конфліктами. І деякі дослідники зауважують, що насправді лівійське питання, воно станом на сьогодні не може бути вирішене, тому що наявність війни і конфронтації всередині лівійського суспільства вигідна всім учасникам конфлікту. Абсолютно всім. Франції, Італії, Російській Федерації, Туреччині, Штатам і так далі. Тобто досягнути якесь статус-кво. Страждає е, народ, страждають люди, вони живуть в гуманітарній катастрофі, але тим, тим державам, які можуть щось вирішити, вигідно, не затратно, що була ця війна, але вигід більше, вигоди більше, ніж як зупинити. Тому що кожна країна намагається вирішити якісь свої питання. От я боюсь, щоб в Україні не було чогось подібного, що війна може затягнутися на три роки, на п'ять, на десять. І ніхто не буде хотіти це зупинити, тому що вже навчилися так жити. Європа охає, ахає, підтримує, робить вигляд, що вони за нас. Російська Федерація, відповідно, тисне, бере території, постійно тримає Україну в підвішеному стані щодо НАТО, щодо Європейського Союзу і так далі. Сполучені Штати Америки тиснуть на Російську Федерацію, налагоджують певні стосунки з опозиційними до Росії державами, шукають якісь обхідні шляхи, нафту тримають на низькому курсовому показнику і так далі. Тобто може бути що завгодно. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що зупинка війна, війни в Україні – це не екзистенційне питання. Тобто про людей все одно ніхто не думає. Подумати про зупинку війни маємо тільки ми. І якщо влада України а, зіштовхнеться з а, прохолодністю і відчуттям того, що українське питання стає нецікавим, потрібно зробити все для того, щоб війну зупинити. Бо як тільки світові держави знайдуть свій інтерес і баланс не розтягування війни за межі України, війна може тривати і п'ять, і десять років. Власне, як вона триває вже десять років у Лівії. Подумайте про це і напишіть ваші коментарі, що ви думаєте про перспективу війни в Україні найближчі десять років.
Не забувайте підписуватись, відео, які я обіцяв, є в Телеграмі. Лайки, дизлайки вітаються, пишіть коментарі і можете навіть стати спонсором нашого каналу.